Столиця святкує, Тирасполь відзначає 229-й день народження. Служіння перерване більшовицькою атеїстичною революцією. Історія Покровської церкви. Підтримка держави, прийнятні тарифи, Дубосарська ГЕС, реконструкція триває. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук. Вітаю вас. Останні новини і як це було, дивіться просто зараз. Столиця святкує 229-й день народження. Свою повагу та пошану полеглим захисникам міста і країни висловили тираспольчани на чолі з президентом на меморіалі слави. Квіти лягли і до підніжжя пам'ятника Катерині II.
Меморіал слави називають одним зі святих місць Тирасполя. У кожен знаковий день у житті країни сюди приходять люди з квітами. На мармурових плитах імена захисників батьківщини, які віддали свої життя у роки Великої Вітчизняної, тих, хто загинув в афганській війні на початку 90-х, захищаючи Pridnestrovie. Без них наше місто могло залишитися тільки на сторінках підручників історії. Біля вічного вогню корзина червоних гвоздик від президента Вадима Красносельського як символ вдячності і пам'яті. У Тирасполі люблять і бережуть свою історію. У центрі столиці не так давно встановили пам'ятник Катерині II. Місту на Дністрі бути. Таким було саме її доленосне рішення. На знак подяки квіти для імператриці. Червоні гвоздики лягли до пам'ятника засновнику Тирасполя, полководцю Олександру Суворову, а також архітектору Францу де Волану і Григорію Потьомкіну. Ми пам'ятаємо свою історію, ми її бережемо.
Как преобразился город за последние
Як перетворилося місто за останні роки, говорити не буду. Це видно вам, гостям, тираспольчанам. Це радує. Радує те, що місто перетворюється в історичне. Воно таким і було, але ця історія показана сьогодні, і кожен може до неї доторкнутися. Може пройти по верстах часу, зайти в археологічний музей і подивитися давню історію нашого краю. Може просто прогулятися Катерининським парком. І цей напрямок буде продовжений. Історія стане ще доступнішою для кожного тираспольчанина і гостя столиці. Саме за це городяни люблять своє місто і гордяться ним. Зазвичай люди гордяться своєю історією і показують її. Зараз така можливість є.
Ось так почався день народження міста під урочисту музику з нотками гордості за кожні 229 років. Основні ж святкові заходи пройдуть на вихідні. Програма обіцяє бути цікавою та насиченою.
Про храм міста сьогодні з самого ранку сповістили церковні дзвони по всьому Тирасполі. Багато містян прийшли на службу до Покровського храму, адже столиця святкує свій день народження саме в день Покрова Пресвятої Богородиці.
Для багатьох цей ранок почався з молитви. Божественну літургію в Покровській церкві провів архієпископ Тираспольський і Дубосарський Сава. Православні сьогодні відзначають Покрову Пресвятої Богородиці.
Еще в те древние времена.
Ще в ті давні часи Пресвята Богородиця своїм покровом накрила Константинополь, і тим самим вона вберегла місто від ворогів і пограбувань. А для нас, жінок, для нас, матерів, це свято особливо визначне, тому що ми всі молимося за наших рідних, дітей, онуків, батьків і сподіваємося, що Пресвята Богородиця своїм покровом убереже нас від біди.
В цей день відчувається особлива благодать, і відрізняється це свято такою світлою радістю. І, користуючись нагодою, хотілося б привітати всіх прихожан нашого храму, всіх тираспольчан з цим святом, з днем народження нашого міста, побажати всім подальшого розвитку, добробуту, миру та злагоди і, звичайно, міцного здоров'я.
Цікаво, що ще у давнину свято Покрова вважалося ідеальним днем для весілля. Навіть через століття ці звичаї збереглися і донині.
Потому что мы венчались в этот день.
Ми вінчалися цього дня 8 років тому, створилася наша сім'я. Всі вірять, що Мати Божа сім'ї покриває святим омофором. Це правда, я сама підтвердження цьому. Моя сім'я створилася в цей день. У мене троє дітей і все добре.
Про те, що колись на цьому місці стояла Покровська церква, сьогодні нагадує каплиця. 14 жовтня тут завжди проводиться святковий молебень.
В годы лихолетия богоборчества был храм снесен.
В роки лихоліття храм був знесений, не залишилося і каменя на камені. Але завдяки фінансовій підтримці держави, давно ще моїм попередником тут був закладений камінь, свідчення тому, що тут був дім Божий. Тут була послана каплиця з образом Покрова Божої Матері. Звичайно, кожен житель, кожен паломник, який приходить до нашого міста, може прийти сюди. Я хотів би скористатися нагодою привітати всіх наших городян з цим чудовим днем, особливим святом Покрова Божої Матері.
Центр каплиці увічнює образ Пресвятої Богородиці. Прикластись до нього і попросити про підтримку і заступництво Божу Матір може кожен охочий.
Історія Тирасполя нерозривно пов'язана з історією одного з перших храмів на території Pridnestrovie – Покровської церкви. Зведена вона була 223 роки тому у самому центрі міста.
Наш край, ми знаємо, що в 1791 році було приєднано, тобто між Південним Бугом та Дністром до Російської імперії. Тут почали засновуватися міста Тирасполь, Одеса, Овідіополь. Це, звичайно, закладалося і церкви нові. Та і сюди уряд російський сприяв швидкому заселенню. Єдиновірці запросили у Гаврила Бонуелеску Бадоні, щоб їм дозволили збудувати свою церкву. Така згода була отримана у 1798 році у грудні місяці та збудували церкву.
На кам'яному фундаменті під крівлею з комишу на вигляд як звичайний будинок. Такою була перша Покровська церква. 18 років вона простояла на місці сучасного палацу культури.
З часом вона прийшла у поганий стан та вже на території ліворуч мене, ближче до Майдану, ближче до вулиці, почав вже будуватися кам'яний храм. Це 1813 рік. І та до 1816 року її було закінчено, та вона освящена. Чому сам Покровська? Бо Покров Пресвятої Богородиці – це одне з улюблених свят, що вона всіх православних покриває своїм омофором.
З цього часу розпочинається розквіт Тирасполя. Традиційним став Великий Покровський ярмарок. Назву Покровська отримала і центральна вулиця міста. Ось таким міг би бути центр нашої столиці. Однак люди будували своє майбутнє на розвалинах історії. Почалося гоніння на православ'я. Ще у 1914 році у Тирасполі було 9 православних храмів. У 30-х знищили абсолютно усі. Чудом уціліла лише старообрядницька церква. Коли почали руйнувати Покровську, довго не могли скинути дзвони. Тоді їх вирішили підірвати прямо на дзвіниці. Дзвони впали, але не розкололись. Про історію, атеїстичну революцію та духовну традицію Покровської церкви дивіться в суботу о 10-й годині в програмі «Рідні обрії».
Если говорить о перспективах, по большому
Якщо говорити про перспективи розвитку Тирасполя, вони, звичайно, є. Щодо центральної частини міста є перспектива збудувати музейний квартал. Це буде і музей Придністровської Молдавської Республіки, Pridnestrovie загалом і музей Тирасполя. Ми плануємо перетворити набережну ріки Дністер. Ще більш цікавим зробити Катерининський парк. Плануємо також зайти і в райони, зробити їх цікавішими, з парковими зонами. Плануємо тут поставити близько 10 спортивних об'єктів. Те, що є, це плід праці зацікавлених небайдужих людей, від глави держадміністрації до субпідрядника і кожного тираспольчанина, хто не лінується і піднімає навіть папірець і кидає в урну. Це все наше. Треба ставитися як до рідного, і тоді буде результат. Любіть своє місто, любіть Тирасполь, любіть Pridnestrovie.
Любите Тирасполь, любите Pridnestrovie.
У 2018 році смілива ідея, у 2020-му завершення проєкту. Катерининський парк став справжнім відкриттям в історії нашої республіки. Ініціатива належить виключно президенту Вадиму Красносельському. У день народження столиці главі республіки особлива подяка від тираспольчан. Грамота за видатний внесок у розвиток столиці.
Жители города.
Жителі міста, депутатський корпус, адміністрація міста за правом оцінили ваш внесок. Ми вирішили вас відзначити, щоб люди знали про вашу роль і участь у розвитку міста Тирасполя, особливо тієї перлини, яку ми зараз називаємо Катерининський парк, і розраховуємо на вашу підтримку в подальшому.
Катерининський парк став візитівкою не тільки столиці, а й всього Pridnestrovie. Це головний культурний історичний простір для всієї родини, туристів, знавців історії, спортсменів та дітей.
Всегда хочется работать.
Завжди хочеться працювати і творити там, де це затребувано, де цього бажають люди. По всій республіці люди завжди чекали змін. І те, що створено в Тирасполі з моєї ініціативи, але це створено завдяки праці саме тираспольчан. Величезна вам подяка і зі святом.
Вадим Красносельський також виділив заслуги, зокрема, глави столичної адміністрації. Олег Довгопол, до речі, сьогодні святкує свій день народження. Дубосарська ГЕС сьогодні – це одна з небагатьох електростанцій у світі, яка досі є державним підприємством. Вона виробляє дешеву електроенергію для населення. У сусідів ціни на світло диктує бізнес. У нас же держава допомагає працювати.
На Дубосарській ГЕС сьогодні підняли затвори водозливної греблі. З України прийшла вода 600 кубометрів на секунду. Плани нашої станції вона не порушила. Тут триває модернізація обладнання.
Заканчивается капитальный ремонт.
У даний момент закінчується капітальний ремонт з елементами модернізації котушок ротора гідроагрегату номер 3. Крім цього, надійшло обладнання і починається монтаж ліній 110 кВт. Три комплекти.
Дубосарська ГЕС – державне підприємство, виробляє електроенергію для населення більше 200 мільйонів кіловат-годин на рік і відпускає за державними тарифами. Вони, до речі, в рази нижчі, ніж у сусідів. Плата за світло повертається підприємству як амортизаційні відрахування і йде на капітальний і поточний ремонт обладнання. У 2015 році підприємства вилучили ці гроші і направили на ремонт доріг. Таке було рішення тодішнього керівництва країни. Роботи на станції зупинилися. Не було коштів навіть на ліквідацію наслідків аварії на одному з гідроагрегатів, тож його довелося просто вивести з роботи. Питання повернення вилучених грошей вирішили тільки після виборів президента у 2016 році.
Благодаря помощи президента.
Завдяки допомозі президента було видано постанову уряду, відповідно до якої здійснюється повернення коштів, які були передані підприємствам дорожньої галузі. На даний момент 7 мільйонів вже повернуті. Ми замінили на чотирьох агрегатах регулятори швидкості гідротурбін, встановили автоматику управління групового регулювання роботи гідроагрегатів. Крім цього, проводимо роботи з реконструкції Дубосарської ГЕС. Однією із складових частин було придбання мостового крана, який буде застосовуватися при реалізації програми із заміни гідроагрегатів.
Програма з повернення вилучених коштів розрахована на 4 роки. Гроші будуть надходити частинами і направлятися винятково на ремонт і модернізацію устаткування станції. В цілому ГЕС отримає 26 мільйонів рублів для зміцнення надійності обладнання. Дубосарській гідроелектростанції 65 років. Вона сьогодні запорука енергетичної безпеки країни.
14 жовтня – храмове свято багатьох населених пунктів. У Кам'янському районі їх аж 5. У їх числі і село Грушка. Селяни завжди готуються до нього із трепетом.
Північ республіки, село Грушка, трохи більше півтисячі житлових будинків і тисяча чоловік населення. Як і колись в царській Росії, Грушка залишається форпостом біля сходження кордонів Придністров'я, Молдови та України. Благодатним захисним покровом Пресвята Богородиця вкрила і цей населений пункт. Храм села грушковчани завжди відзначають разом.
Грушка – чудове село, в якому проживають добрі, доброзичливі люди, які почитають національні традиції і бережуть по спадщині все, що здобули за ці роки. Все, що передають батьки, чтиться від дідів до дітей. Село гарне, красиве, і люди красиві душою.
Наші предки пекли цього дня млинці та оладки, а грушковчани приготували багато інших страв – українські вареники, російські ватрушки, молдавська долма. Окрасою свята стали виставки майстринь рукодільниць, школярів і любителів старовини. А ветеран-пенсіонер Анатолій Станкул провів справжній майстер-клас. Він єдиний в селі понад 10 років займається старовинним промислом – лозоплетінням.
Выбираю лозу и где-то в феврале на март.
Вибираю лозу і десь в лютому-березні починаю плести кошики. Великі кошики для господарства плету і для прибирання яблук, винограду, ягід і дарую їх своїм друзям. Проводи на пенсію чоловіків, їм по кошику в знак поваги, жінкам дарую на 8 березня.
У нас сьогодні в селі велике свято, це День села. І ми всі відмічаємо це свято з любов'ю. І ми хочемо, щоб тут люди жили щасливо. У нас люди живуть всі дружно. У нас немає, щоб казали, ти українець, чи ти молдован, чи то. У нас не питають, хто якої національності. Усі живуть дружно. І хай буде так назавжди.
Ти не прийшов.
Продовженням свята стала концертна програма за участю самодіяльних колективів. Цього ж дня вшанували новонароджених, довгожителів, пари, які прожили в шлюбі десятки років.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.